Іноді життя гірше за фільм. Так сталося зі мною. Вчора я дізналася, що моя найкраща подруга – коханка мого батька. Мене це шокувало, а найгірше те, що я не знаю, чи варто говорити моїй мамі. Так, вони живуть швидше як співмешканці і більше за звичкою, ніж через велике кохання. Але чи маю я розплющити їй очі? А найголовніше питання – як тепер спілкуватися з подругою та батьком? Все це почалося, я так думаю, після 8 березня. Ми з подругою відзначали свято у кафе, та, на жаль, удвох. Та й трохи перебрали. Я зателефонувала батькові, до речі, мені вже 22 роки, тому батьки нормально ставляться до моїх розваг. Мій батько ще молодий, йому 43 роки. Я рання дитина. До речі, мій тато дуже привабливий чоловік, завжди одягнений добре, тому що працює у будівельній фірмі архітектором. Ну ось, я його викликала. Він спочатку відвіз мене додому. Живу я на орендованій квартирі, окремо від батьків. Потім тільки повіз мою подругу. Я не надала значення цьому, а даремно. Наступного дня на роботі ми з подругою страждали від моторошного головного болю. І моя напарниця спитала мене, що за симпатичний чоловік нас учора забирав. Вона була настільки п'яна, що не впізнала мого батька. Ми добряче посміялися з цього і пішли працювати. Через місяць я помітила зміну поведінки подруги. Вона постійно з кимось листувалась у телефоні. Коли розмовляла, то червоніла. Подруга оновила гардероб, змінила імідж. Я зрозуміла, що вона закохалася. Я влаштувала допит їй, і вона зізналася, що зустрічається із чоловіком, і що він старший за неї. Я заспокоювала, що різниця у віці – це лише цифра. Головне, що їй з ним комфортно, і вона щаслива. Хіба я могла подумати, що йдеться про мого батька? Ми стали рідше зустрічатися з нею. Весь вільний час вона проводила зі своїм чоловіком. Я навіть заздрила, адже сама в цей час була самотня. Мені дуже цікаво було подивитися на її кавалера. Я попросила нас познайомити, але подруга була категорично проти. Я просила хоч вічком на нього подивитися, але знову отримала відмову. І тоді я пішла на хитрість. Надивившись детективів, я вирішила сама вистежити чоловіка моєї подруги. Я ненароком поцікавилася, куди він поведе її після роботи. Виявилось, що вони підуть до піцерії на краю міста. Чому так далеко, спочатку я не розуміла, адже у нас біля роботи є кафе.
Тому відразу після роботи я викликала таксі та поїхала за вказаною адресою. Я сіла за стіл у самому кутку приміщення, щоб бути непомітною. Через 20 хвилин до приміщення увійшла моя подруга в новій сукні та на високих підборах. І коли встигла переодягтися. А поряд із нею був презентабельний чоловік, мій батько. Цілий вечір я спостерігала за ними. Вони розмовляли та сміялися. Він тримав її за руку і дивився в очі, а вона червоніла, як дитина. Я не могла поворухнутись, так і сиділа і дивилася на них. Коли парочка пішла, я дістала телефон та зателефонувала мамі. Ненароком запитала, чим зайнятий тато. Вона відповіла, що він на роботі і буде там допізна. Вночі я ніяк не могла заснути. Перед очима був батько та найкраща подруга. Заснула лише під ранок і в результаті не виспалася. На роботу прийшла вся опухла і сонна, а моя подруга ніби світилася зсередини. Такою щасливою її ще не бачила. Я не знала, як мені з нею спілкуватися, тож просто уникала. І як мені бути? Ігнорувати подругу я не можу вічно. Але тепер і спілкуватися з нею неможливо. Вона крутить роман з моїм батьком за моєю спиною та спиною моєї мами. Він одружений і на 20 років старший за неї. При цьому вона навіть не спромоглася мені розповісти. Зустрічатися з батьком я взагалі боюся. Як я йому в очі подивлюся, знаючи, що він мені бреше? А моя мати, як бути із нею? Розкажіть у коментарях, що робити дівчині. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.